Добрий день, виноградарі-любителі, гості мого каналу і підписчики. Значить, сьогодні в мене така тема, як огляд ранніх сортів і середніх, ранньо-середніх сортів і гібридних форм винограду. Ну, перш чим почати огляд, я хочу подякувати усім підписчикам, що отзиваються дуже добре і пишуть позитивні такі мені побажання в коментарях. Мені дуже приємно. Значить, ну і реагую, ясно, що на зауваження, за погану зйомку. Ну, я, напевно, візьму свою жінку, відправлю на курси операторів. Це, звісно, шутка. Ви вибачте, у 70 років вже, говорять, людині присущо помилятися. Ну, нічого, будемо реагувати і виправляти свої помилки. Ну, не будемо довго оттягувати, кожного время золоте. Почнемо огляд сортів. Ми знаходимося біля гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Взльот». Раніше він її називав «Кумір білий». Це перша назва. Друга назва була «Взльотна полоса». Там такі полоски були, похожі на взльотну полосу. Так він її назвав. Потім в кінці вже «Взльот». Конечне названня. Срок дозрівання в неї ранній і якби ранній середній. 125-135 днів. Грона дуже великі, кілограм і більше, з дуже великою ягодою до 25 грам, без преувеличення. Вона така схожа, ви бачите, на бочонок. Форма оригінальна, красива. Смак має гармонійний, квітка двохстатева, щільна, сила росту дуже велика. Морозостійкість заявлена як мінус 23 градуса. Ну, з такими гронами, великою ягодою, ну і приємним смаком буде прикрасою вашого виноградника. Я рекомендую всім мати таку форму. Ми знаходимося біля гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Василіса». Має ранній срок дозрівання. У мене це, ви бачите, сигналочка. Думаю, на той рік я її вже загрузю і ми побачимо її під загрузкою. Але заявка оригінатора така. Вага у неї 700, 1,5 кілограма. Ягода дуже велика, до 25-30 грам.
Окрас ягоди молочний такий, із рожевим кінчиком. Консистенція ягоди хрумка, при дозріванні має легкий мускат. Заворожує своїм красивим виглядом. У цієї форми дуже велике майбутнє. У мене корневласна форма вивчається, я її посадив. Так що рекомендую вам цю форму в себе на винограднику. Ми знаходимося біля гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Дамаска Красуня. Форма раннього строку дозрівання, заявка 105-110 днів. Вага грони 800, десь до 1,5 кілограма. Ягоди дуже великі, розміром 25-30 грам. Окрас такий червоно-бусковий, привлекательний, дуже хрумкий смак має, гармонійний. В неї підвищена стійкість до хвороб, морозостійкість заявлена як мінус 23 градуси, квітка двохстатева. У неї врожайність дуже висока, так що вона вимагає обов'язкового нормування гронами. Рекомендую всім у себе на винограднику мати таку красавицю. Вона соответствує своєму названню Дамаска Красуня. Ми знаходимося біля гібридної форми селекціонера Шульги Казанова. Форма дуже раннього сроку дозрівання, 110 днів, 115. Форма одержана в результаті схрещення сортів Софія і Ізюмінка. Сила росту в неї дуже велика, грона дуже великі, середньої щільності. Вага грони десь 900, 1,5 кілограма. Даже доходять деякі грони до 2-2,5 кілограм. Ягоди у неї від 18 до 25 грам. Колір такого темно-рожевого, рожево даже червоного при повному дозріванні. Смак у неї дуже добрий, солодкий, із легким таким ярко вираженим мускатом. Морозостійкість повишена в неї, мінус 24. Загружається дуже добре, ви бачите, що треба нормувати її гронами обов'язково. Так що я рекомендую всім у себе на винограднику мати цю красиву, дуже привлекательну форму.